Бачу, що Володимир Іванович Клюцевський до нас приєднався, також наш друг багаторічний. Я навіть не знаю, скільки разом спільних заходів ми організували. Це були і спартакіади, і семінари керівників апаратів, і конкурси на посади державних службовців. І, звичайно, разом конкурс ми проходимо цей жахливий період війни. І Володимир Іванович особисто повпливав на те, що коли ми роздавали, розсилали гуманітарну допомогу нашим спілчанам по Україні, ви всі були, всі організації були залучені. Саме завдяки Володимиру Івановичу в Івано-Франківську ми мали гуманітарний штаб на базі Івано-Франківської облдержадміністрації, організації «Херсон Нескорений». Володимир Іванович сьогодні представляє Херсонську обласну військову адміністрацію. Дякуємо вам за конструктивний діалог з владою, за дружбу, за партнерство, за віру в перемогу. І вам слово.
Добрий день, вітання всім з Херсона. Дуже радий всіх бачити. І так, ну, по списку бачу, що всі наші старожили, всі наші активісти профспілкового руху. І приємно, що ви продовжуєте бути такими небайдужими і підтримувати спілчан, попри те, що зараз у нас війна і людям дуже непросто. І якраз ваша турбота про е, працівників, представників профспілкових активів є дуже важливою. Ваша допомога, ваша підтримка. Існують різноманітні гуманітарні місії, волонтерські рухи, які допомагають військовим і цивільному населенню, але ваша місія в такі складні часи по підтримці своїх же спілчан, державних службовців, працівників органів місцевого самоврядування, інших установ – це неоціненна підтримка. Повірте, що державні службовці або посадові особи місцевого самоврядування ну, не так вже дуже захищені в плані турботи про них, бо вимушені працювати в зонах, в зоні щоденних обстрілів, вимушені ходити на роботу, вимушені виконувати завдання на поверхні, скажімо так, там, де це все літає, горить і вибухає. Чому? Тому що це наша місія, це наше покликання. Ми обирали цю роботу для того, щоб забезпечувати підтримку життєдіяльності громад, де ми працюємо. І Скажімо, саме ми відчуваємо, що будь-яка допомога стороння, допомога з боку профактиву і профспілкових організацій, це є дуже важливо як в матеріальному, так і на першу чергу в моральному, морально-психологічному плані. Це більше того радує, що в наших умовах непростих продовжує розвиватися рух, і він не живіє, він навпаки розпалюється і яскраво демонструє, що згуртування, підтримка, взаємопідтримка і взаємодопомога, те, що лежить в основі, власне кажучи, профспілкового руху, і продовжує яскраво відображатися саме сьогодні. Скажу так, що досить непросто зараз на деокупованій частині Херсонщини, зокрема в місті Херсоні, щоденні ті катаклізми, які відбуваються у нас, обстріли, там багаточисельні люди, які страждають, але вони тримаються, вони є стійкими, власне, через те, що є підтримка. Їх підтримують, підтримують, зокрема, турботливі люди, турботливі руки і спілчани в будь-якому там утворенні, чи це О С Б Б, чи це квартальні комітети, чи це колективи, чи це благодійні фонди, організації, волонтерські рухи. Але найголовніше, що ми повинні чітко розуміти, що тільки єдині або разом ми можемо бути вільними. І, власне кажучи, це і є на сьогодні девізом, скажімо так, Херсонщини «Вільні разом». І е, дякую пані Людмилі за те, що вона е, вже скільки років, там, не знаю, десятиліття, мабуть, вже буде рахувати. <laughs> Це, що пані Людмила не було сказано, що так багато ви вже працюєте. От. Е, і е, ви демонструєте якраз віддані справі, е, ви тримаєтеся, ми разом з вами, е, орієнтуючись, керуючись на те, що у вас вистачає сили для цього, а у нас е, є поклик, є обов'язок, є відповідальність, і е, на нас розраховують люди, які живуть в Херсоні, їх близько вісімдесяти тисяч, це немало, це немало. В цілому по області прожива... на деокупованій частині Херсонщини зараз перебуває сто п'ятдесят тисяч людей.
З них п'ятнадцять тисяч дітей, ну, десята частина. Але скажу так, що ми відчуваємо потужну підтримку з боку всіх міжнародних інституцій, організацій, фондів. Багато є таких, ну, небайдужих людей, організацій, які разом з нами. Це дуже відчутно. Ну і що стосується взагалі діяльності органів влади на деокупованих територіях в період війни, це, ну, знаєте, про цих людей будуть писати трошки пізніше, будуть писатися цілі мемуари, цілі історичні, скажімо так, оповідання і багато що війде в історію як незламність, нескорність, стійкість і відвага наших державних службовців, посадовців, органів місцевого самоврядування, працівників комунальних підприємств, які в цих непростих умовах завжди попереду, завжди готові бути в допомозі. І найцікавіше в цьому, що ми постійно приймаємо непопулярні, нестандартні українські рішення, так як нас не вчили ще до війни. І це дає можливість, скажімо так, мислити креативно і знаходити швидко будь-які, ну, правильні рішення в нестандартних ситуаціях. А це говорить про те, що так можуть діяти підготовлені, досвідчені, віддані своїй справі державні службовці, посадові особи місцевого самоврядування. Знаєте, в громадах дуже поважають старост, дуже поважають голів громад, дуже поважають владу. Бо через владу йде та первинна допомога, яка доходить до кожної сім'ї. Це продуктові набори, там, засоби особистої гігієни, перша невідкладна допомога, різні державні програми, які йдуть по відновленню тощо. І скажу так, що через те, що зараз дуже мало людей проживає на території населених пунктів, сільських особливо, то влада якраз бере на себе всю відповідальність і на них рівняються. Так що дякуємо вам, що ви з нами. Ми будемо теж разом з вами. Я від імені обласної державної адміністрації передаю всім вітання. Дякую, що ви на такі заходи збираєтесь, нас запрошуєте. А для мене це особливо тішить, що я знову маю можливість відчути вашу згуртованість і вашу підтримку. Ви круті, ви молодці. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Це навзаєм, щиро дякуємо, продовжуємо працювати. Насправді такі зустрічі і для нас важливі, розуміння, що ти не, коли ти не один, дає нам можливості рухатись далі до того, про що ми всі мріємо, вільні разом. Дякуємо вам, Володимиру Івановичу.